Приведений менш-більш до належного стану.
Ще раз, от останню фразу.
Станом на сьогоднішній день, на ранок, менш-більш вулиці міста приведені до належного санітарного стану. Тобто очищено так, очищено від паперів, кульків, гілля, але лишилося неочищене піщано-соляна суміш, яка була вжита для посипання під час ожеледиці, і бровки не очищені від грязі.
Менш більш.
Це залишилося. Але дванадцятого числа техніка ка пе ДРЕУ прибирала всі центральні вулиці щітками механізовано, тобто обочини очищала центральних вулиць від насипаної висівки і е, болота. Тому о, хочу сказати, що е, станом на сьогоднішній день є територія центральних вулиць є очищена від е, такого побутового сміття, яке внаслідок е, буревію, який відбувся з суботи на неділю з одинадцятого на дванадцяте число, територія міста Івано-Франківська була е, засміченою. На протязі е, вчорашнього дня, е, приклавши всі зусилля, е, відповідальні організації, які ведуть прибирання, є наведене е, до належного санітарного стану території центральних вулиць. Також багато вжито заходів щодо прибирання І Р Ц прибудинкових територій. Більше половина території, прибудинкової території є станом на сьогоднішній день є прибраною від кульків, паперу і таких легко розносимих предметів на, по території міста. І сьогоднішній день, я думаю, що силами Є Р Ц прибудинкова територія, які будинки в них є на балансі, буде завершено прибирання. Що хочу, крім цього, сказати, що е, далося знаки те, що контейнера є без кришок і під час вітру багато сміття було якраз винесено з контейнерних майданчиків по території, яка була.
А де кришки ділись? Де кришки ділись? Міш, де кришки?
В міліцію ми зверталися, є випадки, які кришки крали, але їх чомусь дуже успішно знайшли, так само як контейнер Мазепи Лозинського. А ще, крім цього, багато які не відкриваються на території.